Вітаю вас, брати та сестри. Скористаємось порадою і сфокусуємось на Слові Божому. На початку проповіді я хотів би поставити два запитання до вас. Чи читаєте ви Біблію? Якщо ви читаєте Біблію, то друге питання, чи досліджуєте ви її? На домашніх групах ми читаємо і досліджуємо Біблію. Цього тижня ми розглядали 23 розділ Дії святих апостолів. І то для нас, чи варто нам читати Біблію? Да? Для чого нам читати Біблію? Ми віруючі люди, ми християни, да? І чим нам наповнювати? Звичайно, ми повинні наповнюватись Словом Божим. Це духовний наш хліб. А Слово Боже де у нас? У Біблії. І у другому до Тимофія, 3 розділ, 16 вірш сказано: «Усе Писання Богом натхнене і корисне для навчання, для викриття, для виправлення, для наставлення у праведності». З цього вірша виходить, що вся Біблія, і Старий, і Новий Завіт, вона натхнена Богом, і там, і там є наш Господь. Воно корисне для навчання. Як ми можемо навчатися, як ми можемо розвиватися, якщо ми не читаємо Слова Божого? Корисне для викриття. Як ми можемо зрозуміти, що ми грішні люди, да? І як ми можемо змінитися? Слово Боже нам в цьому допомагає. Слово Боже допомагає нам і виправитися. Якщо ми визнали грішні, то відповідно ми можемо виправити згідно Слова Божого. І так само Слово Боже корисне для наставляння у праведності. Так що якщо ти визнав свій гріх, ти змінився, то ти будеш і сам змінишся, і інших будеш наставляти для того, щоб змінилися і вони. І у приповістях, 2 розділ, 6 вірш, говориться: «Бо Господь дає мудрість, з його уст знання і розум». І, відповідно, якщо ви хочете стати мудрими, хочете змінитися, то вам потрібно читати Біблію. Біблія – це 66 книг. Вона складається з Старого і Нового Заповіту. Це хрестоматійний посібник для церкви. Але варто зазначити, що не можна розділяти Старий і Новий Завіт, типу, що Новий Завіт відмінив Старий Завіт. Це єдине ціле. Біблія – це єдине ціле. І згадайте тільки, скільки перехресних посилань між Старим і Новим Заповітом. І так, я приніс, от є такий Bible Box, я його назвав, да, це коробка з Бібліями. Це ті Біблії, які є в мене вдома. І я про них хочу трошки розповісти. Перше, це отака маленька Біблія, це Новий Завіт. Він зручний для того, щоб його носити з собою в кишені, або як насінина, яку ти можеш посіяти, комусь дати, для того, щоб, коли ти благовістиш людям, ти можеш передати таку Біблію. Вона більш, скоріше за все, більш розповсюджена по всьому світу, бо брати Гедеони такі синенькі книжечки роздають.
Друга Біблія – це <laughs> от така вона стара, порвата, але я її назвав, вона нечитана. Тобто ця Біблія, скоріш за все, у кожного колись була, коли він прийшов до Бога, і цю Біблію ніхто не читав. Так само і ця. Я не знаю, чого вона порвалася, але вона не читана. Третя Біблія. Цю Біблію мені подарувала дружина, цю Біблію я читаю. Так. І як колись сказав наш брат Володимир Москаленко на проповіді, колись десь 3 роки тому, він радив читати Біблію кожного дня по 15 хвилин. Я трішки переформатував цю Біблію, я почав читати з початку року. Раніше я її читав по книгам, да, зараз я читаю від початку до кінця. І з 1 січня я її почав читати, я дійшов до першої книги Хронік уже. І четверта Біблія, це дуже велика Біблія, вона <laughs> тільки минулого тижня до мене попала. Отака вона товста, здорова. Це українська навчальна Біблія. Саме по цій Біблії я готував цю проповідь, тому що тут, крім Слова Божого, є також зібрана вся інформація, яку ми на домашніх групах хочемо достати, досліджуємо, да? А тут воно зібрано в одній книзі. І Біблію можна читати по-різному, але можна виділити 4 варіанти читання Біблії. Перше – це богословське прочитання Біблії. Це означає, що Біблію треба читати з акцентом на Бозі, на його бутті, характері, на словах, на ділах, на призначенні, присутності, силі, обітницях, які він дає. Біблію читати можна у молитві та спілкуванні з Богом. Коли ви знаходитесь в таємній кімнаті, ви молитесь, ви спілкуєтесь з Богом. Також треба читати Біблію, тому що через ці слова, через своє слово Бог буде говорити до вас. Третій варіант – це читання Біблії з особистого застосування. Біблія промовляє до нас, Біблія говорить про Бога, втім, за нашою участю. Ми маємо застосовувати Писання, тому що Бог хоче переписати наше життя, Він хоче змінити нас. І читання Біблії, четвертий варіант – це для проповіді і богослужіння. Біблія – це єдине надійне джерело Божих слів. Отже, якщо ми хочемо почути нашого Творця і Господа, необхідно завжди зважати на авторитетні слова Біблії, тобто використовувати вірші у проповіді. І апостол Павло, про якого йдеться у 23 розділі, в принципі, він у всіх діяннях апостолах, більша частина відведена Павлу. А Павло, коли він писав до Тимофія, у першому Тимофія 4 розділ 13 і частинка 15 вірша. В 13 вірші написано таке: «Поки я прийду, займайся читанням, наставлянням і навчанням».
І в 15-му вірші кажеться, про це піклуйся, у цьому перебувай. І це для нас є прикладом і настановою від Павла до читання і дослідження Біблії. І давайте повернемося до дій апостолів, 23 розділ, я його коротенько перескажу. Павло перебуває перед Синедріоном. Ну, в цій ситуації Синедріон для Павла це був як суд. Він був на суді. І у першому вірші він говорить, і пильно глянувши на Синедріон, Павло сказав: «Мужі, браття, з якою я з усією доброю совістю виконав свої обов'язки перед Богом до цього дня». У попередніх розділах Павло, коли попадав в такі ситуації, він завжди робив особисте свідчення, він розказував про Ісуса Христа. У цій ситуації він змінив свої, він бачив, з ким він спілкується, тому що Синедріон був наповнений в основному садукеями і фарисеями. Але при цьому здивування було, тому що був такий первосвященник Ананія, там він наказав Павла вдарити по губах, щоб він не говорив. Да? Але саме у третьому вірші Павло, як свого часу Ісус, порівнює лицемірство з побіленою поверхнею. Це ми вже досліджуємо. Да? Третій вірш говориться так. Павло тоді сказав йому: «Бог буде бити тебе, стіну побілена». Так колись Ісус сказав. І ти сидиш, щоб судити мене за законом, і всупереч закону наказуєш мене бити. Далі ми бачимо, що Павло говорить такі слова у п'ятому вірші. «Не знав я, браття, що він первосвященик, бо написано, начальника в народі твоєму не лихослов». Тобто, цілком ймовірно, що Павло не впізнав первосвященика і сказав на нього ці слова, за що його вдарили. Да? Чому він його не впізнав? Ми на домашній групі роздумали, як це могло відбутися. Ну, є три варіанти, тому що Павло довго не був в Єрусалимі, він був у місійних подорожах, він проводив для того, щоб благовістити язичникам. Друге пояснення, яке до нас приходило, це у Павла був поганий зір. І третє, скоріше всього, що більш воно правдиве, що Павло не зрозумів, як побиття могло відбутися за наказом первосвященика. Це якби нонсенс був в той період. Да? І коли це все відбулося, Павло читав Слово Боже, він його читав і він його дуже досконало знав. Він використовував Слово Боже для того, щоб говорити до різних людей, і так само в цьому Синедріоні він його використав. Да? Він сказав у Синедріоні: «Мужі, браття, я фарисей, син фарисея, за надію на воскресіння з мертвих судять мене». І він посіяв роздрат між фарисеями і садукеями. Да? І Коли почалася колотнеча, військові римляни вони забрали Павла з Синедріона, і коли уночі Павло був у в'язниці, до нього говорить Господь. Наступної ночі, це 11-й вірш цього розділу, наступної ночі Господь, з'явившись йому, сказав: «Не бійся, Павле, бо як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так і слід тобі свідчити і в Римі». Цей вірш говорить, якщо ми його досліджуємо, то сам Господь звертається до Павла, і є така думка, що Господь звертався саме в кризових ситуаціях до Павла, коли вже була межа, Господь завжди приходив до нього і підтримував його, і казав: не переживай, тебе ще, ну, у Господа був на Павла ще план в подальшому. І далі, якщо ми читаємо, то відбулася змова іудеїв проти Павла, 40 чоловік зібралися і поклялися, що вони не будуть ні їсти, ні пити, але хочуть вбити Павла. Да? І вони попросили первосвященників, щоб ті його ще раз запросили в Синедріон. І якщо ми подивимося, первосвященники і старішини були впливовими членами Синедріона, і більшість з них становили садукеї. І це дає підстави припустити, що змовниками були не фарисеї, а саме садукеї. І, відповідно, про цю змову дізналися. Син сестри Павла, він пішов до в'язниці, він повідомив Павла. Павло попросив, щоб цей племінник, так його в деяких перекладах називають, пішов до командира і, відповідно, повідомив йому цю інформацію. І відбувається така ситуація, що римські воїни, вони одразу вирішують Павла прибрати, щоб його не вбили. Да? І ми задали собі на домашній групі питання, що сталося з тими 40 чоловіками, які поклялися не їсти, не пити. Да? Чи вмерли вони від голоду, чи від спраги? Але якщо ми досліджували, то відповідно цю змову було розкрито, і я знайшов таку відповідь, чи вони вмерли, чи ні, що згідно рабинського припису, той, хто складав клятву, звільнявся від неї у випадку неможливості її дотримання. Ну, тобто на домашній групі ми думали, що з ними сталося, ну, думали, що померли, да? Але все ж таки вихід у них був. Тобто клятва могла бути пропущена. Да? І, відповідно, далі, заради збереження життя Павлу, римські воїни, вони надали йому охорону, тієї ж ночі вони його відправили до губернатора Кесарії. Отака історія Павла в 23 розділі. І що ми можемо звідси винести? Павло знає Слово Боже.
Він його використовує для того, щоб вийти з різних ситуацій, де перебуває. А саме головне, незалежності від того, як часто до нього звертався Господь, він завжди був з Богом. І Павло в подальшому буде виконувати ту місію, яку на нього покладена Господом. У висновку я б хотів сказати таке. Чи варто нам читати Біблію? Так, це варто робити кожного дня. 15 хвилин, один-два розділа, як вам буде зручно, але це треба робити на постійній основі для того, щоб вживати духовний хліб, для того, щоб наповнятися Словом Божим і глибше пізнавати Господа. Як без читання Біблії ви можете цим наповнитись? Та ніяк. Чи варто досліджувати Біблію? Так, це варто робити кожного разу, коли є можливість копнути глибше, дослідити, що відбулося, що хотів Бог для мене цими словами сказати, для чого Він спонукає мене, Бог, і як я можу застосувати це слово у своєму житті. І я вам показував 4 Біблії, да? І я для себе віднайшов таку думку, що існує ще п'ята Біблія. П'ята Біблія, вона більша за цю найтовстішу Біблію, яка в мене є, вона не обмежена. Це та Біблія, яка не може вміститися в фізичній книжці, це та Біблія, яку нам відкриває Бог, якщо Він вам відкриває. Да? Коли ви читаєте Біблію, Господь спілкується з вами, відкриває вам безмежний світ того, що Він хоче до вас донести. І Він говорить через Слово Своє, через Біблію до нас. Хай Господь благословить вас читати Біблію, вивчати Біблію і вживати духовний хліб. Давайте піднімемось та помолимось.